Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати на своєму каналі. І сьогодні у нас поповнення. Ми купили шестеро нових курей. Ну, це в нас три новеньких породи. Дивіться, що я вам зараз покажу. Ой. Ось це курочка. Це курка породи Легбар кремовий. І ось це півник оце їсть. Півник покажись. Це також півень Легбар кремовий. Півню 3 місяці, курочки 2 місяці. Далі. Ось двохмісячні два амараукана, зозулястих таких. Ось це з хохолочком курочка. А, де він дівся? Ось це такий не менший хохолочок, це півник. Ну, і ось наші карликові курчатка. Це от і від наших курей, і покупні яйця бентамочки. Ось такі. Мені подобаються. Я вам зараз розкажу характеристики цих порід. Я їм ось насипав їсточки, бо вони з дороги голодні. Ось легбар кремовий. Вони будуть нести таке зеленувате, таке блакитно-зеленувате небесне яйце. І амараукана також буде таке небесне яйце нести. Амараукана, ну, така, є аракуана, це в них виходить, вони без хвості. Ну, є ще аракуана англійський хвостатий. Ну, ось ця курочка, вона прям ручненька, можна сказати. Вона оце не боїться, підходить, якщо зараз підійде, я вам покажу. Та півник також, бачите, вони і з хохолочками, і бородаті. Ось такі гарненькі. А також, ну, легбари, повернемось до них. Легбари, я ж вам вже сказав по кольору яйця, несуть вони 270-280 яєць на рік. Ось такого необичного окраса. Вони, ну, самі по собі, бачите, вони дуже красиві. Ну, хоч вони ще маленькі, вони виростуть, ну, підростуть уже, я вам покажу відео. А, і ще ми купили лівенських ситцевих курей. Вони їм по 3 місяці, ну вони самі по собі більші. І ми їх вирішили вже змішати до всіх цих курей там і качок, де у нас ну, весь наш балаган, <laughs> як сказати це. І це там також курка і півень. Ну, вони самі по собі просто більші. Та й ну, у нас тут карлики і плюс оці. Ті вони просто ж, бачите, менші. Ну, цим 2 місяці.
Курочки легбара 2 місяці і півню 3 місяці, а тим десь місяця вже 3-4, ось так. Ну, вони і просто вони і самі по собі, по природі вони трішки більші. Я вам трішки потім покажу. Дивіться, ось в півня, бачите, в нього по боках такі ось пір'я, такі рижуваті, жовтуваті. Ну, я просто, ну, у них така зеляста окраска. Ну, я просто ніколи, ну, я не бачив та й не чув, щоб були оці такі штучки у них. Я, ну, не знаю, хто може там знає, то напишіть там, чому таке, чи це характеристика така породи, там, чи це той, ну, чи це якийсь переводнячок, ну, я не знаю, якщо чесно. Ну, все одно мені подобаються, гарненькі. І ось що мені подобається, що у них такі ось хохолочки, бачите, і бородка. Зараз я вам курочку поближче покажу. Ось бачите, в неї хохолочок і вже бородка підростає. Ну, це курочка. І лапки в неї не мохнаті. Тобто, коли в карликів мохнаті лапки, в неї не мохнаті лапки. Вона така, ну, ручненька. І очі такі гарні зелені. Тут у них є де заховатися, їм тут прям добре. А от в півня, бачите, більше акцент іде не на хохолочок, ну він зовсім маленький, а більше на бороду, бачите. Ну, воно буде така велика в півня борода. І ось, за що я вам кажу. Трошки грязнуватий, поки доїхав. Ось, бачите, які оце пір'я в нього є. Це по бокам. Ну, він такий красивіший навіть. Ну, все одно просто, ну, мені просто самому аж цікаво. Бачите, і гребінь такий цікавенький якийсь. Вже пальці грязні. Ну, я їм тут кабачка з города носив. Ну, гарні, мені подобається. І також лапка не мохната. А ось курочка легбара кремова, бачите, в неї, ну, хохолочок. Тобто бороди в них по природі нема, лапки не мохнаті, ось така гарна розкраска кремова. Все, біжи. Он до карликів біжить. Ну, тобто і також лапки не мохнаті. Коли воно в карликів видно, що мохнаті лапки прям і добре мохнаті, то в них ні, в них не мохнаті. І ось лівенська ситцева. Бачите, вони трошки більші вже. Також трьохмісячні курочка і півень. Ось півник і курочка. Ну вони великі по породі, ну сама порода.
Ще ми сьогодні стільки що продали півника. Ну він там, я не знаю, яка порода. Це що то, що я замовляв інкубаційне яйце курей Мілфлера, а вилупились нічого не мілфлери. І хто його знає, що воно таке. Ну вони просто звичайні кури вилупились. То продали півня. Ну, я його просто хотів спочатку на плем'я нам залишити. Ну, але він просто почав на карликових курочок стрибати, а в мене курочка є одна біленька, він оце на неї стрибає. Вона оце на ній ця грязюка висить, оце все підряд, оце вона грязна, вона вже не біла була, а чорна, так що ну, прийшлося його продати. Ну, тим більше просто у нас оцей півень, да? І оті двоє, ну це ж просто вони будуть, оце все почне битися, ну воно буде просто він не до чого. Ну, ось такі справи. Все, друзі, всім па-па.